Благодійники передали Лозівському Т М О нове обладнання. Представники громадської організації «Освічена ініціатива» привезли до медзакладу сучасну ендоскопічну стійку, повідомили волонтери.
Ми реалізуємо це в рамках взаємодії і співпраці під фінансуванням посольства Японії в Україні. От, і програми Кусанони, також за підтримкою народу Японії. Ось ми дякуємо партнерам, звичайно, за таку можливість, за можливість, в принципі, допомагати громадам Харківської області.
Волонтери сподіваються, їхня допомога стане лозівчанам в нагоді. Медики дякують благодійникам та розповідають, таке обладнання – це зовсім інший рівень.
Те, що було колись, як кажемо, в періоді тільки в обласних лікарнях, то воно зараз з'явилося у нас. Та ж запис, все ці речі, які у нас до цього доступу не було. Ну, а там будемо, як кажуть, стремитися до того, щоб і ми підтягувались до їхнього рівня. Так що велике їм дякую.
Заступник міського голови Валерій Крикун подякував за надану підтримку.
Ну, від міської влади ми також хочемо подякувати вашому громадському об'єднанню «Освічені ініціативи». Дякуємо народу Японії, посольству Японії і сподіваємося на подальшу співпрацю. Дуже вам вдячні.
Найближчим часом партнери обіцяють привезти другу частину підтримки – два автоматичні медичні підйомники. Їх планують розташувати в неврологічному та реабілітаційному відділеннях.